Михайло Олександрович, я залишився при своїй точці зору і не буду зараз я коментувати відносно там оподаткування, бо з паркуванням в місті ми якимось чином вирішили це питання. І все в нас виходить. Там питань у нас не виникає. Тут чомусь це питання виникло. Я просто хочу сказати, що половина з депутатів, половина зали, яка тут знаходиться, це підприємці, діючі або власники бізнесів. І вони чудово розуміють, що таке витрати на підприємство. Я теж очолюю підприємство, яке складається з 120 чоловік. Я чудово розумію, що таке витрати 74 тисячі. Що і підприємство, я так собі не знаю штатний розклад «Крок Плюс», але я так роблю припущення, що там аж 10 чоловік, можливо, там більше. А якщо їх більше, то теж виникає питання.
15.
Ну, тоді в мене маса питань, навіщо там стільки людей? 15 чоловік для впровадження простої, зрозумілої дії, яка не носить складних причинно-наслідкових зв'язків. А там певний стандарт роботи, який, вибачте, на рівні Макдональдса працюєте. Ти повинен натиснути кнопки після отримання 10 або там певної кількості грошей. І 74 тисячі гривень, то для мене це визиває масу питань. Я зрозумію, що зараз ми будемо говорити і будемо розбиратися в цих грошах, але це, як на мене, отой початок непрозорості адміністрування цих грошей. Дякую.
Ну що, ми можемо показати цей розклад, Гурська надати інформацію, підготовити нам. Є у вас зараз? Ви зараз можете?
Я можу надати зараз, але я хочу зауважити, що 74 тисячі – це є планові їхні витрати. А по факту наше підприємство «Крок Плюс», яке обслуговувало попередній раз даний проект, вони завжди витрати ставили менше. Через те сьогодні з цим підприємством, яке надає тільки цю послугу, проблем з прозоростю коштів немає. Я ще раз зауважую, це є планові витрати. І на сьогодні в них включено і інженер-механік, тому що той, що сидить за комп'ютером і запускає просто машини, він не може ремонтувати це обладнання. Так? На сьогодні включені бухгалтер, тому що він має бути. Це є 15 чоловік, але це не означає, що всі 15 вже працюють, найняті і ці витрати несуть.
Це вони просто поклали, їх стільки немає, як це економія буде.
Звичайно, це є планові витрати. Ми вказали в тій інформації, яка на перше число вже була озвучена, ми вказали, що дане підприємство 31 липня вже перерахувало до міського бюджету 200 тисяч гривень, враховуючи те, що в них був залишок попереднього періоду, і вже за цей період що зібрали. Хоча по нашому рішенню на сесії вони повинні були платити до 31 серпня, але вони нам перераховують, тому що вони є дійсно нами керовані і вони відповідають всім вимогам.
Та тут ще питання з казначейською службою наше, це все віртуальне питання.
Так, безумовно. Але якщо буде питання до кількості, до самої калькуляції, ту, яку надало підприємство, будь ласка, ми можемо її надати без проблем.
Так. Ну, ми в процесі маємо виходити з цієї ситуації, любими путями будемо доходити. Зараз з податковою ще порадимося. Знаю, зараз ще процес судовий, тягнанини буде, бо подають на суди. Можливо, що цей проект. Будь ласка, Емелі, ще будемо.
Уважаемые коллеги, в ближайший месяц у нас запланировано одно из заседаний нашей планово-бюджетной комиссии. Это именно вопрос по платному проезду. Поэтому я предлагаю сегодня, давайте поддержим это решение, для того, чтобы мы не остановили работу наших программ. Приглашаю всех, когда будет это заседание, чтобы мы все вместе сели, подробно разобрались, не тратили столько времени на сессии. И я думаю, что все вопросы снимутся. Вполне возможно, недостаток, как я уже говорил, информации порождает различные вопросы. Давайте в этом разберемся. И, например, когда я вот слышу, что это предприятие будет закупать там песок, чистить эту дорогу, это тоже затраты, которые мы должны учитывать. То есть это не из нашего как бы городского бюджета пойдет, это уже пойдет за счет предприятия. Это нормально. И вполне возможно, директор предприятия подготовится, и мы ответим на большинство вопросов. А сейчас давайте поддержим, чтобы это предприятие работало и деньги мы получали. Спасибо.
Шановні, будь ласка.
Під час обговорення цього питання виникла проблема. А чого так мало? 15 чоловік всього-навсього обслуговує два шлагбауми. Чого їх не 30? Два шлагбауми, це ж велика робота. Ви що там, на 15 чоловік це мало, на мою думку. Я думаю, що треба скласти калькуляцію, чоловік на 40 має бути, чуєте? Це буде краще.
Давайте пропозицію щодо поповнення. Давайте сядемо порахуємо. Ми так зараз говоримо в прострації, ні про що. Треба було сісти, переговорити перед цим питанням.
Вони ж працюють круглосуточно, а робочий час 8 годин.
Ми маємо працювати, не порушуючи законодавство трудове і інше. Крім того, що
Кількість людей, які обслуговують два пункти, 9 чоловік. Директор 10, головний бухгалтер 11. Технічний працівник – це не технічний механік, який я озвучила, що має ремонтувати. Він має бути, тому що хто буде ремонтувати, якщо ламається? 12. Хочу сказати також, що на сьогодні ми говоримо про дорогу, як і сказав Михайло Євстафійович, два працівники передбачено для того, щоб вони могли, згадайте зимовий період, посипка, розчистка для того, щоб машини там не було проблемних питань, це два спуска в одну і в другу сторону. Також в них передбачено два працівники. Так, кого назвала? І касир, який, безумовно, веде всю касу, приймає і здає в банк, веде це.
вони на повну ставку вони працюють.
От я всі назвала. Що-що?
На повну ставку вони працюють.
Чекайте. Озвучую. Директор, старший оператор 1, оператори 9 чоловік, це є 11, механік 12, бухгалтер-касир, він в одній особі 12, технічних працівників 2 чоловіка, 14, а не 15. 14 працівників. Фонд оплати праці 46 тисяч, це плановий, 867 гривень. Нарахування і на фонд оплати праці 18 тисяч 270. Ну, накладні витрати йдуть ті, які, як звичайно. Електроенергія, термострічка, канцелярські товари, мобільний зв'язок і так далі. Оце все те, що вкладено. Що-що? 14. Ну, 14. Оксана Анатоліївна сказала 15, я вам озвучила по цьому.
Ні, давайте вернемося до цього питання на комісії, будемо розглядати. Якби ми зараз зробили приватного підприємця чи зробили спрощену систему оподаткування, вийшло би питання, чому це приватники збирають гроші? І знову би почали казати, що хтось наживається. А так комунальне підприємство перевіряє КРУ, прокуратура. Ви самі розумієте, наскільки не сплатяться податки. Якщо не сплатять податки, що має бути? І по зарплаті, і по всьому остальному. Так, нас теж багато що не влаштовує. Якби ми всі перейшли на спрощену систему оподаткування комунальних підприємства, то скільки би ми грошей зекономили? По 20%, ви вважаєте? Це сума, але його неможливо зробити на сьогоднішній день. Переходимо до голосування. Прошу, хто за даний проект рішення прийняти його в цілому, прошу голосувати. За 25 рішення не прийнято.
Значить, залишається наш музей без коштів. 90% буде йти в бюджет, 10 підприємств. Ні, ну просто музею не буде. Ні, ну.
Так. Наступне питання, давайте, колеги.
Наступне питання.
Але в мене просто така пропозиція. Перед кожною такою сесією треба чітко сідати, розбиратися. Зараз ще дійдемо зараз міст тепловоденергія. Було оголошено, щоб депутати, приїдьте, подивіться, в якому стані знаходяться котли, щоб там нічого не говорили. Щоб залізли, подивилися, які дири, що 4 роки не робили там, не дивились ремонту навіть. Ніхто не прийшов практично. Прийшов тільки Акімович і ще два чоловіка прийшло. Все. Нікому абсолютно нема. А зараз буде серйозні будуть дебати по рахунку того, давати гроші чи не давати ці гроші. І як пережити зиму. Тут же ж хорошо, легко проголосували, а всю відповідальність на кого все лягає? Цих 30%, що ми маємо економити, хтось їх зекономить? Та ніколи в житті не зекономить. І якщо газу не буде, всі ми говоримо альтернативні види топлива. Порахували, гігакалорія на дровах буде коштувати в 2 рази більше. На чиї плечі це все впаде?
Шановні колеги, є пропозиція повернутися до розгляду цього питання. Прошу поставити на голосування, Михайло Олександрович.
Хто за те, щоб повернутися до розгляду даного питання, прошу голосувати.
Все, що не робиться, все погано, все погано. А от як, ніхто не хоче підсказати, як зробити. За 26 рішення прийнято. Прошу повторне голосування. Хто за те, що даний проект рішення прийняти в цілому? Прошу голосувати. За 25 рішення не прийнято. Да.
У нас є дисциплінарний депутат, от, короче, де він дівся? Хай позвонить регламентна комісія чи обслуговування ради, позвонить, де депутат дівся. Постоянно приходить, там позасвітиться і не чому не може приймати рішення?
А якщо не треба цього нікому, то не треба мені вони. Давайте переходимо до розгляду наступного.